І ось чергова посилочка, яку я отримав із, е, купив на цей, придбав цей даний лот на сайті Віоліті. Вага її три кілограми двісті п'ятдесят грам, а, а доставка обійшлася мені у, е, шістдесят, у шістдесят п'ять гривень. Ну, <laughs> давно я, як то кажуть, не говорив про Укрпошту і Нову пошту. Ну то тоді порівняйте. Порівняйте суму доставки Укрпошти і Нової пошти. Доставка монети чи документів шістдесят п'ять гривень. Як, як, якось і ціна так співпала. шістдесят п'ять гривень Новою поштою. Доставка однієї монети і чи там якихось документів. І три кілограми двісті п'ятдесят грам Укрпоштою. Ну, а скільки воно їде? Ну, буває, що і там на один-два дні може запізнитися доставка Укрпоштою, але якщо ви купуєте дуже багато, то повірте мені, це трохи доставка дуже не деколи, а майже завжди б'є по карману. Бо тому що, бо, бо, бо тому що деколи вартість однієї монети чи банкноти можна купити за одну гривню, а доставка буде сорок п'ять шістдесят п'ять гривень. Так що дивіться, що нам прислали. А прислали нам от такі зачисні круги. До, не знаю, за скільки я їх купив. Просто не пам'ятаю, бо тому що дуже роблю багато е, покупок на цьому сайті. Тут це тут я бачу просто так е, накидав. Ні, тут ще щось є. Зазвичай я стараюся купувати по декілька лотів одного продавця для економії пересилки, за що вам і казав. Але деколи мені Але деколи мені, ну, якась запчастина, яка мені там сподобалася, і продавці мені просто бонусом висилають е, таке, тому що я там ще виставляю лоти, благодійні лоти дуже. І коли, наприклад, попросиш, скажеш, що треба таке, такий-то товар, то люди ось деколи навіть і не, не просиш, попросив, запитався за ціну, продавець подивився, от вийшло в таку монетку і, і оці запчастюги до, до якогось комбайна. А, а що я його просив? Я, я просив нього, спита, питався за оцю матричку. Чи то я, може, просто перепутав? Ну, все рівно. І я залишу посилання на сам куплений лот і на цей лот, який мені, е, як то кажуть, подарували за, за смішну ціну. Так що саме, але для участі я залишу посила... цей, буде у участі в конкурсі буде один лот, а всі ці інші, щоб прислали нам, вірніше мені, я залишу посилання у коментарях. Всім дякую за перегляд.